Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо таро-розклад. Я планувала робити зовсім інше відео, але в зв'язку з останніми подіями, що робляться в Харківській області, як страждає сам Харків, то ми будемо робити розклад саме на нього. Хочу сказати, що я вже зробила невеличкий прогноз і скажу перш за все, що, скоріш за всього, що наступу такого великого на Харків вони мають плани, але все-таки, ну, мабуть, все-таки ці плани так звані не здійсняться. І так, поїхали, не будемо втрачати наш час, все-таки будемо робити прогноз. І так, чи буде наступ на Харків? Я хочу попередити, я вже робила прогноз, почала знімати відео, у мене завалилась камера, і тому я роблю це відео знову повторно. То хочу вам сказати, що весь час випадає одне й те саме, скоріше за всього, що такого наступу, як вони хотіли, як вони планували, все-таки, мабуть, його не вийде. Харків цей стоїть як більмо в оці, так само, як Херсон, бо на Херсон, на Харків вони дуже розраховували. Хочу зазначити, що Росія, ну, програє дуже рідко, вона, звичайно, на своїй території глобальних війн у них таких дуже не було, вони завжди захватчики додають свої території. Ото одні французи ризикнули цілком успішно, якби вони одяглись тепліше. Але, на жаль, вони не прорахували погоду. А так, взагалі, росіяни і, зокрема, Путін, як то кажуть, не програв жодної війни, жодної, але одного разу починається кінець. Завжди є початок, завжди є кінець в будь-якій історії, в будь-якому житті. Так от, тут починається вже кінець правління Путіна, ми всі за цим наглядаємо, тільки, ну, весь світ, не ми, а весь світ за цим наглядає. І, звісно, всі дивляться, чим це закінчиться, а ми варимось на цей момент у цьому котлі. Ми і Ізраїль, той нещасний, як і ми. Тобто ситуація йде така, що, скоріш за всього, ті плани, що вони планували, цей так званий великий наступ на Харків. Чому саме з цієї сторони? Тому що тут, за їхньою думкою, найбільш вразливі були місця. Там, звісно, працювали коректувальники, хоч кажуть, і дрони, і дрони, так, звісно, і дрони, але без коректувальників нічого не виходить, тому як все-таки Людський фактор завжди присутній, бо якби не було людського фактора, то вже б давно цей світ населяли роботи, але ми до сих пор, тобто людство існує. І саме тому я хочу сказати, що без коректувальників там діла не обійшлось. Там дуже багато, є таке слово, яке я застосовую в житті, винюхали. Винюхано, було зібрано дуже багато інформації для них цінної, і саме після цього вийшов наступ. Чи будуть там саме успіхи, оці місця, де йдуть зараз, зайшли вони в ті села, там ідуть зараз дуже важкі бої. Чи будуть там успіхи? Бо всі розраховують на великі успіхи. Ну, по-перше, там вони понесуть дуже великі втрати, бо я зараз дивлюсь рашистів, я не дивлюсь Україну, я дивлюсь саме рашистів, бо вони роблять цей наступ, не ми. І ви знаєте, дороги їм ніхто не дасть, скоріше всього, на Харків. Харків у мене асоціюється із королевою жезлів, ось вона, перевернуті дві карти. Ось я можу третю вам показати. Це саме плани або майбутнє. Тобто не покидають вони планів. Ось все це ви бачите перевернуте, щоб вам видно було гарно, так? Тобто планів вони не покидають наступу на Харків, саме військові, ось вони військові. Ви бачите, так? Не покидають наступу планів захистити, ну, наступити на цей Харків, захватити цей Харків. Але, скоріш за всього, що вийти з цього болота, тобто здійснити знову наступ, все-таки, мабуть, не вийде. Справа в тому, що це затяжна ситуація, і, скоріш за все, що як йшло воно, так і буде йти. Тобто, як війна тривала, так і буде тривати поки що. А саме отут, в цьому місці дислокації, де вони прорвались, там ідуть зараз дуже важкі бої. Ці бої можуть перетворитись у затяжні. Тобто там була зона буферу, буферна зона, тепер там буде зона бойових дій. Але таких саме успіхів великих, вони, скоріш за все, не матимуть.
Тому що вони планують прорватися, от ніби зробили успіх, їх опять у болото затягло. Планують прорватися, зробити успіх, їх опять знову затягло. Робота проведена дуже велика, дуже велика робота, але не до кінця, не буде здійснений той план. Ну, так кажуть карти, по крайній мірі. Чи в майбутньому буде захвачений Харків? Давайте подивимось, чи в майбутньому буде захвачений Харків, чи він так і останеться при Україні. Ну, я дуже надіюсь на те, що все-таки Харків так і залишиться українським, бо він дійсно українське місто. Просто він знаходиться не так далеко від кордонів з Росією, тому там багато суржику або, простими словами, діалектів. Тому якось складається таке враження, що ніби харків'яни говорять, ну, російською. Насправді це діалекти, просто, ну, межа є, дає своє. В будь-якому місті ви знаєте, що є свої діалекти. Ну, ви знаєте, якось карти показують, що все-таки це пуста перемога, дуже багато сил, ресурсів буде кинуто, але це все-таки перемога буде, скоріш за всього, пуста. Можливо, якісь там тимчасові успіхи зроблять, але щоб захватити Харків, ні. Все-таки, мабуть, прийдеться відступати, захватити Харків не вдасться. Тут все зроблено так буде, щоб наші війська будуть намагатися утримувати і не допустити цієї ситуації. Не допустити цієї ситуації, щоб був захоплений Харків. Як оці міста, де вони знаходяться, оце де зараз ідуть бої, коли це закінчиться, я вам скажу, що ці бої можуть йти дуже довго, там, скоріш за всього, людей вже залишилось не так багато, але все-таки у чию користь все-таки закінчиться, а в чию користь, так, звісно, прийдеться відступати росіянам. Я дивлюсь на Росію, я не дивлюсь на українців зараз. Українці стримують, українці захищають своє, саме росіяни розв'язали цей наступ, розв'язали цю кровопролитну братерську війну. І саме кровопролитна ця війна дала свої плоди. І в нас, і в їх уже скільки матері захоронили своїх дітей, скільки просто сімей було винищено. Знову таки скажу, що з тої сторони теж страждають не на, ну, менше, звісно, ніж в Україні, але все-таки страждають. То, скоріш за всього, що цей наступ провалиться.
Ну, так карти кажуть, що велика дуже вірогідність того, що наступ цей, той, що вони розв'язали, не являється успішним. Не являється. Зараз візьму іншу колоду, ту, якою я користуюсь завжди, на якій я найбільше працюю. Вона в мене не новенька, вона в мене завжди в роботі, тому має сліди носки. Бачите, має сліди носки. На дні колоди є надія. Don Sprio Espero. Доки живем, надіємось, це звучить латиною, Don Sprio Espero, доки живу, надіюсь. Ну, приблизно так переклад, то Україна все-таки живе надією і є надія на перемогу. Питання часу, тому що війна це зараз іде політична, ми всі це бачимо, що це йде велика політика і не просто велика, дуже велика політика. А ми в цій ситуації приймаємо такою ситуацію, яка вона є. Дивимось на моїй колоді. Ну, мені здається, що все-таки відіб'ють від Харкова. Харкова не допустять. Єдине жаль тих територій, куди зайшли, бо там буде оце місиво, як то кажуть, дуже велике. Ну, відстоять. Ситуація, звісно, важка буде, не закінчена, ворог відступить, але, скоріш за все, не закінчена ситуація. Бачите, вона перевернута, якби стояла отак, це була закінчена б ситуація. Ситуація не закінчена і ситуація дуже важка, але не критично важка буде. Тобто, скоріш за всього, що спроби прориву будуть і надалі. Так, тільки сказала, що спроби прориву будуть і надалі, але все-таки, скоріш за всього, що ну, наші повинні б зупинити. Ну, я можу тисячу раз помилитися. Можуть пробувати наступати на інші місця, в інших місцевостях, і не можуть, а пробуватимуть і робитимуть ці бойові дії. Тобто, якщо ви знаходитесь в оцих місцях приграничних, де йдуть вже зони бойових дій, то я б вам радила все-таки евакуюватись в більш безпечне місце. Звісно, жалко те, що ви там покидаєте свої домівки, що це все багатьох буде втрачено, але все-таки, мабуть, буде краще, якщо ви ну, трошки переміститесь, якщо є там родичі, десь на іншу територію. Хоча б на певний час, потім повернетесь, як трішки заспокоїться, бо саме оця інтенсивність боїв, є наскільки довго вона йтиме, інтенсивність ця боїв.
Значить, бої, скоріше всього, триватимуть від 4, 4, 10, від 8 до 14 днів. Там буде дуже важка ситуація, реально важка. Саме в оцих селах, де і точаться бої, дуже важка ситуація, не визначена приблизно від 8 до 14 днів. Ну, я повторю, що я дивлюсь плани Росії, то, скоріш за всього, захопити не вийде, бо всі карти кажуть на це, що це був марний, скоріш за всього, наступ, марна маніпуляція. Але, як вам скажу, в цьому місці, чи вони затримаються в цьому місці? Скоріш за всього, що доведеться відступити, але все-таки 8-14 днів — це дуже багато. Може бути навіть 8-14 місяців. Тобто, ви щоб розуміли, все-таки, скоріш за всього, що втримати зайняті позиції не вийде рашистам. Ну, дуже понесе великі втрати, дуже буде багато секретів. Вони, мабуть, все-таки оцей прорив вони ще не озвучували. Це в Росії може бути під секретом, тому що невідомо, чи буде успіх. А скоріше всього, чи буде успіх. Ну, в оцих селах менші, крупніші, мабуть, все-таки прогонять їх. Мабуть, все-таки прогонять. Не зможуть вони втриматися. Так, випадає отшельник, там бойові дії зупиняться. Це була пуста перемога, але, ну, пуста спроба, вона не перемога, вона це спроба. Ну, наші, як можуть, так і тримають оборону, і так зброї недостатньо, ви все це знаєте, я не буду це повторювати, ви без мене все це знаєте. Ще хочу зазначити, що є такі місця, які взагалі дуже вразливі, прикордонні регіони, бо там взагалі рашисти стоять десь на кордоні недалеко і проводять тренування на цих місцях, таких як Білопілля, наприклад. Для всіх білопільців я скажу, щоб ви розуміли ситуацію, що на нас просто проводять там тренування. Там стоїть молодіж, тобто не молоді люди, які Зазвичай, ну, навчаються, тобто навчання проводять на Білопіллі, саме старим знаряддям, тому що це йдуть, тренуються, зрозуміли простими словами. Раніше були більші можливості, то хоч давали якусь відповідь. Зараз ситуація дуже критична із зброєю, і тому ми всі потерпаємо в цій ситуації. Треба прийняти ситуацію такою, як вона є. Таких міст, як Білопілля, не одне. Саме тренуються, щоб вміти воювати далі. Ну, молодіж, це мається на увазі нові призовники, незалежно від віку. Але там по розкладу більше випадає як молоді люди. Тобто призовники, а не контрактники. Хоча можуть бути і ті, і ті. Просто вони ще не обучені, і їх обучають, наприклад, на Білопіллі чи на іншому будь-якому місці. Навчають. Це такі справи у нас. Чи успіхи росіян найближчим часом, чи вони дійсно будуть в цьому наступі? Ситуація, яка була, така і є. От це карта дуже довга, і це головний аркан, дуже довга карта. Тобто з пустого в порожнє в звичайному житті, що дуже плин великий довгий час у якоїсь ситуації, то тут виходить так, що оскільки це війна, то дуже головний аркан, тобто доленосний аркан, він дуже довгий. І карта миру перевернута, тобто мир – це закінчення чогось. Також це може бути інтернет, і може бути інтернетне спілкування, або ж, ну, карта миру взагалі там комбінації треба дивитися, але в комбінації з цією картою, то затяжна війна і миру поки що не буде. Два головних аркана, які відіграють роль. Тобто зараз потрібно готуватись до того, щоб максимально відстояти і зберегти своє життя. Хто казав, там України не буде, я вам скажу, що Україна буде в 25-му, 26-му і 27-му році. Надалі я просто прогноз ще не робила. Тобто ніхто ту Україну не розірве, бо її хотіли б, її розірвали зразу. Тепер я вам покажу, я спеціально показую, коли впливові такі йдуть моменти. Ось випало 1, 2, 3, 4 головних арканів. Значить, я вам вже мир показувала, не буде ніякого миру поки що. Буде дуже важка затяжна ситуація, страшно, дуже великі бої, дуже багато людина і люди, і багато відчуттів таких страху і Знання. Знання того, що так буде. І карта смерті. Смерть карта — це не перевернута вона. Ой, перевернута вона стоїть не прямо, тобто виходить, що смерті, скоріш за всього, закінчуватись не буде. І ця ситуація, якби вона хоч стояла отак, то вийшло б, що було б, наприклад, хоч якесь закінчення цієї ситуації. От карта смерті — це смерть чогось. Це просто не просто смерть, от хтось помре, да, навіть, а закінчення якоїсь ситуації. То ситуація не закінчена. Випали одні головні аркани. Тобто війна триває, а ми з вами живемо. Весь час кажу, живемо далі, надіємось на краще, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, підтримуємо, донатимо, якщо є така можливість. Підтримуємо один одного настільки, наскільки це можливо. Знову таки, любимо один одного, бережемо. Критика робить нас краще, але інколи українці ведуть себе через, ну, надмірно, не через, а надмірно критично, надмірно критикують всіх. І інколи, коли треба підтримати, ми отримуємо одну критику. Звісно, це допомагає нам жити, якщо ми займаємося критикою, самокритикою, чорним цим юмором і гумором взагалі, якщо ми займаємося, то, звісно, нам це допомагає якось втриматись в цій ситуації. Але я вас попрошу, давайте не будемо кидати зі сторони в сторону, тому що затрону таку тему, як виступ на Євробаченні, коли обливали брудом ту Альону, бо вона там не відповідає стандартам краси, от у неї немає голосу, вона не оперна співачка, вона читає реп, і цілком успішно для жінки вона читає реп. Те, що вона там не має такої великої красоти, вибачте, краси в неї просто батьки такі, і вона все-таки дівчина з села, як вона сама розповідає. Можливо, це легенда, можливо, правда, я особисто її не знаю. Але все-таки вона якогось змогла досягти успіху. Побачимо, що буде далі, будемо вболівати за наших українців. Звісно, друга інша дівчинка та не піддається критики, бо вона худенька, бо вона багатенька, дуже багатенька, дуже впливовенька. І вона не піддається критиці, як Альона. Ну, тим більше, хоч критикували, дівчата збирали дуже і збирають довго на потреби України, можна так сказати, не, бо армію не треба дистанціювати армію від України, це єдине зараз ціле на даний момент. І вони збирали вже і збирають певний час довго, і завдяки своїм виступом на Євробаченні теж зібрали кошти. Тому намагаємося випускати оцей негатив, звільнятись від оцих стандартів так званої краси, в яку нас заганяли дуже багато років, стандартних помислів таких стандартних, що там от ми тільки так повинні думати, як вчили нас в Радянському Союзі, чи тільки так ми повинні жити. Ні. Ми приймаємо всю ситуацію, яка є зараз. Ми надіємось на перемогу України, ми надіємось на відновлення України настільки, наскільки це можливо. До речі, оці місця, де зараз точаться дуже великі бої, вони будуть відновлені. Звісно, не всі села і не всі місця будуть піддані відновленню, але саме в цьому місці, де йдуть гарячі зараз бої, вони будуть піддані все-таки відновленню після перемоги нашої. Все-таки віримо в нашу перемогу, віримо в перемогу на Євробаченні, тримаємо кулачки за Україну, намагаємось не їсти один одного. Хто там має які претензії відносно всіх, відносно мене, та я така, як ви думаєте, та я піарюсь, да, я надіюсь, що все-таки завдяки цьому піару, можливо, якась людина дізнається якусь корисну інформацію для себе. Любимо, цілуємо, бережемося. І я вас всіх дуже люблю. Надіюсь, що ми з вами усіма побачимось. І йдемо впевнено до перемоги. Дуже важко, але ми все-таки до неї йдемо. Цьом-цьом, папа. З вами була Ірина і канал Х Погляд.